Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Українська народна казка «Лисичка-сестричка». Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от вже й ніч заходить. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі! Доброго здоров'ячка! Пустіть переночувати!» Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяї й кажуть: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком встала, курочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господарові на добрий день дала. Ой, а де ж це моя курочка? А під піччю? Я дивилась, там нема. Сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддайте мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застала її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди і каже: «Добрий вечір, люди добрі!» Ті їй: «Доброго здоров'я! Пустіть переночувати!» Не можна, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж це я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От так вона і зробила. А сама вночі нищенком устала, качечку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько і хазяїнові на добрий день дала. А де ж це моя качечка? Глянули в хлів, нема. Каже їй хазяїн: «Мабуть, гусей випускала і випустили її». А лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддайте мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла.
Йде, йде, аж знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Люди кажуть: ну добре, ночуй. А де ж це я свою гусочку подіну? Пусти її в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищенком встала, гусочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж це моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: де б я не була, такої пригоди ще не знала, щоб в мене гуску вкрали. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її. А лисичка: то вже як хоч, хазяїну, але віддай мені ягня. Нічого робити, віддали. Взяла лисичка мішок та ягня і пішла. Іде і йде, знову її ніч застає. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хата маленька, ніде буде де й тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж це я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нишком встала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. Та й питає: а де ж це моє ягня? Далі сіла та й давай плакати і примовляти. Де я не була, такої пригоди не знала. Що одно було добро, та й те вкрадене. Хазяїн їй каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як хоч собі, хазяїне, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки зв'язала невістку в мішок, от іще вона й не вийшла, та якось там на часину одвихнулась із хати, а син узяв, вив'язав із мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок з собою, і понесла. Несе та й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістка.
Та як струсоне тим мішком, а собака аур! А лисиця: ага, капусна невістка, ану гляну на тебе, яка ти є. Сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідки як не вискочить. Вона навтіки, собака за нею та далі в ліс. От-от дожене, ні, таки добігла лисичка до нори. Заховалася, сидить вона в норі, а собака над норою, не може влізти. А лисичка й давай питатися. Вушечка мої любі, що ви думали, гадали, як від того собаки втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі вушечка, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того собаки втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того собаки втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб собака не догнав, золотої кожушини не порвав. О, спасибі ж вам, мої ніженьки, я вам куплю червоненькі черевички зі сріблими підківками. А що ти, хвостику помилище, думало, гадало, як від того проклятого пса втікало? А хвіст розсердився, що лисиця до нього так неласкаво заговорила, та й каже: Те я думав і гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопився, як увесь і відкусив. От лисиця пішла між зайці, а зайці ще тоді хвостатими були. Бачили вони, що лисиця куца, давай з неї сміятись. Вона їм і каже: дарма що без хвоста, але вміє он як скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, та й ви навчитеся. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама вибігла на шпиль та звідтиля як гукне: Тікайте, бо йде вовчище.
Зайці як сунуть в усі боки, хвости й пообривалися. Після того, як посходились докупи зайці, бачать усі без хвостів. От і давай питатися один одного. Ти був у лисички? Був. І я ж, братику, був. Почали вони змовлятися, щоб як-небудь відвдячити лисичці. А вона й підслухала, бачачи, що лихо, та мерщій з того лісу. Більше ніхто про неї й не чув.